Вітаю, друзі, вітаю, Олексій Ляшенко. Субота, п'ять хвилин. Вже і котрий день ми е- зранку отримуємо класні новини. Ну, класні новини. Нас радують наші, наші е, воїни, наша армія, наші командири, наші спецоргани. І хочеться, щоб таке було кожен день. Ось сьогодні зранку, да, вчора вночі чи сьогодні вночі була атака знову на Кримський мост. І там постраждав танкер ЗІК. Или ЗІГ, як він там у них називається. А, про мост ще нічого не повідомляється. А ось про танкер це пишуть російські ЗМІ. На кінець то російські ЗМІ написали, що комерційний танкер стояв на якорній стоянці чотириста сімдесят один. І в нього попав дрон, розливу палива не зафіксовано. Екіпаж, ну, вцілів. До речі, цей же ж Сіг у дев'ятнадцятому році був включений до санкційних списків США ще в дев'ятнадцятому. Тому що він перевозив паливо до Сірії. Розумієте? Е, в мережі є перемови екіпажу. Танкер сам не може пересуватися. Машинне відділення повністю затоплено. Туди попало, скоріше за все, попав безпілотник. Чий безпілотник? Не знаю. Ну, якийсь, якийсь безпілотник був. Надводний безпілотник. Надводний, це ж також безпілотник. Дивіться, вчора великий десантний корабель, сьогодні танкер. Друзі, якщо ми так будемо, ну, я не хочу, <laughs> це, це дуже нам, нам буде кожну ніч. Ладно, хай раз на тиждень. Корабельчик, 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 корабельчик. А тут ще й на півдні сили оборони е, вже в багатьох містах, в багатьох містах прорвали лінію оборони. Це Гуменюк каже. Прорвали лінію оборони, да? І пішли, пішли на проміжну частину. Там вони стикаються з тим, що ворог на основних ключових напрямках і певних висотах збудував інженерне укріплення, але наші їх луплять. Танкери, кораблі свого отримують. Класно. Ну просто от класно, друзі. Чекаємо розлужених новин. Вони там пишуть, Всі збиті, у них і вчора були всі збиті, а корабль і сьогодні всі збиті, а танкер плити не, пливти не може. Ну вони ж не хочуть ні зерно в наше перевозити, вони хочуть окупувати Чорне море. Ну не вийде цього. Ну не той час, що можна блокувати, окупувати і так далі. Це ще можна на Босфорі, де маленька, де маленька е, е, відстань, де можна просто обстрілювати з землі, звідкілясь. А Чорне море – це Чорне море. І взагалі море запливти можна звідкіля угодно, запустити можна звідкіля угодно. Навіщо це робить Російська Федерація? Вона хоче знищити Україну. Ну, а ось сьогодні починається в Саудівській Аравії зустріч тридцяти, здається, країн, якщо, ну, будуть і К Н Р, і С Ш А, і Індія, і буде дійсно, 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 дійсна розмова, дійсно класна розмова. Я хочу подякувати величезно Толмачову Олександру за ваш донат, за те, що ви підписуєтеся, за те, що ви дзвіночок ставите, подобаєчки, ділитесь, друзі. Ну і про Бубку ще поговоримо. Пам'ятаєте, ми говорили, що там його брат постачає паливо, зараз працює. Ну, здається, це правда. Тому що Служба безпеки, був запит такого народного депутата Баланюка, Жана Баланюка, був запит в С Б У про цю подію. Ну і Служба безпеки відповіла, що вона розслідує діяльність родинної фірми легкоатлета Бубки, яка працює на тимчасово окупованих територіях. Та там не можна було працювати завжди. І продає пальне терористам. Про це С Б У повідомило у відповіді на запит народного депутата. Да? Служба безпеки розслідує справу за статтею сто одинадцять Кримінального кодексу, тобто умисні дії, які спрямовані на допомогу державі-агресору та окупаційним адміністраціям, аби завдати шкоди Україні. Розумієте? Я ще раз нагадаю, там є фірма Монблан, яка належить Бубці, який керує Василь Бубка, брат Сергія. І працює вона зараз там. Так що будемо, будемо чекати, що, що вийде з цього розслідування. А ось почалося знову нам поставки озброєння. Це вже пройшло. Е, Деякі там, деякі я не буду зараз називати, тому що е, офіційно, ну, пішло знову два тижні нам практично нічого не приходило. Через два тижні ось е, почало потихеньку, потихеньку щось наладжуватися і щось нам приходити. Ну, це нормально, друзі. Це нормально. Це нормально. Корабель, танкер, міст, тут наші хлопці, озброєння, все вкупі. Ну і головна, звісно, причина, я хочу сказати, саме головна, це така м- об'єктивна причина, чому F шістнадцять не почали ще навіть тренування наші пілоти, це незнання англійської мови. Переставити там все, переписати, я не знаю, можливо це чи неможливо на українську, але ось там до десятка пілотів, які вільно володіють англійською, навчання будуть починати. А інші будуть навчатись мові. Ну, така ось одна така е, півложечки дьогтю в наші сьогодні класні новини. Друзі, до вечора. Вечором у нас стрім о двадцятій нуль нуль, і там будуть, ну, ви знаєте, на стрімах у нас цікаві розмови. Цікаві наші зустрічі, цікаве наше спілкування. До вечора, друзі. Україна переможе.